В ефірі Радіо Окоп продовжуємо отримувати відповіді від правозахисника на запитання наших військових та громадян. Сьогодні поруч зі мною сидить Сергій, військовослужбовець, і у нього є до вас, пане В'ячеславе, запитання. Сергій, будь ласка.
Доброго дня. М, Чи мають право виводити з Б Р з бойового розпорядження, коли людина отримала бойове поранення або бойову травму?
Добре.
Таких випадків дуже багато, коли людина отримує поранення тяжке або середнє, і його виводять е, з бойового розрахунку.
А, е, давайте спочатку з вами погодимо е, ситуацію з самого початку. Е, ви говорите про військовослужбовця, який отримав бойове розпорядження, і при виконанні цього розпорядження бойового він отримав поранення, так?
Так, так,
Тоді мене так до вас запитання, що, що ми ви маєте на увазі про виведення з бойового розпорядження? Що це, що це за процедура така? Коли, от я просто хочу пояснити свою, спочатку свою думку. Коли військовослужбовець отримає бойове розпорядження в вигляді наказу, да, який має при собі там вимоги там, до наказу згідно бойового статуту, це час, умови, засоби виконання, там, від скільки до скільки, яка ціль ставиться там, і таке інше. І при виконанні цього наказу, е, там, дійсно цей наказ надається певним там, військовослужбовцям, і при виконанні цього наказу там, якийсь із військовослужбовців отримує поранення. Яким чином його можна вилучити з цього бойового розпорядження? Ви ж кажете саме про це?
так. Тобто е, ті е, військовослужбовці, які е, отримали поранення під час виконання бойового завдання, е, вони після цього їх е, або виписують, або я не знаю.
Тобто вони з цього бойового розпорядження з наказу зникають. Так я зрозумів?
Так, так.
Шановний, <clears throat> значить, ми маємо вигляд реально кримінального правопорушення. Це, ну, можна назвати подлог. Чому? Тому що внесення даних уже після факту, тобто наказ він видається в часі. Наприклад, не можна, наприклад, одинадцятого серпня видати наказ певним колом військовослужбовцю, да, підрозділу, одинадцятого серпня, а дванадцятого серпня видавати якийсь інший наказ, але датою такою, щоб тільки для того, щоб цього військовослужбовця не було. Я розумію вас, чому? Тому що це виписування чи зникання солдатів з бойового розпорядження, це ж пов'язане, ми з вами розуміємо, з небажанням виплачувати певні кошти.
Так.
Я правильно розумію, що?
Так, так.
Тобто виписують не для того, щоб там щось, а тільки для того, щоб не, потім не виплачувати ці суми. Ну, вибачте, це м, ознаки м, подлогу, корупції, це ознаки зловживання, ознаки крадіжки грошей. Чому? Тому що коли ці гроші не виплачуються військовослужбовцю і робиться подлог, це ж робиться подлог для того, щоб не заплатити. А якщо ці гроші не платяться цьому військовослужбовцю, то вони ж, звісно, кудись там ідуть, комусь та вони все одно виплачуються. То таким чином це, ну, фактично це м- подлог, пов'язаний е, з корупційною якоюсь складовою, тому що для того, щоб це зробити, це ж потрібно вступити в зговір з декількома особами, з діловодами, з, е, просто цей злочин, фактично цей злочин, можна робити тільки в зговорі, в певному зговорі відповідальних осіб військової служби. Коли цей наказ можна потім переписати, а потім ще раз переписати заднім числом. І таким чином, от, наприклад, наказ одинадцятого липня можна його писати і, і, в, і в вересні, да, можна написати, переписати знову наказ, щоб тільки потім щось не...
Мгм.
Ну, шановний, це проблема, звісно, проблема, це проблема, е, яку можна вирішити тільки таким чином, коли, ну, наприклад, е- до мене зверталися вже з чим-то подібним, це коли ми е, просимо е, цей наказ е, якимось чином фіксувати. Ну, якщо письмово не надають цей наказ, ну, не завжди є можливість цей письмовий наказ отримати, але якимось чином зафіксувати цей наказ, там, відео якесь зняти, е, але ж потрібно бути підтвердження, да, наприклад, або мати свідків. Це коли, наприклад, у нас коли звернулися військовослужбовці, коли просто свідчили про те, що їм була надана саме такий наказ. Тобто там йшла мова про те, що йшла, наказ ж він повинен бути, згідно до бойового статуту, він повинен бути, по-перше, зрозумілим. Розумієте? Тобто наказ повинен бути зрозумілим. А деякі моменти бувають так, що заказ не зрозумілий. І от в нашому, в тому випадку, не в вашому, а в тому, який я говорю, було проблема в тому, що заказ не зовсім зрозумілий. Тому ми вимагали фіксування цього наказу. Так точно так же фіксування цього наказу передбачає фіксування коло військовослужбовців підрозділу, якому надається цей наказ. Якщо це надається наказ військовослужбовцям конкретним, окремим, де називається прізвище, це одне.
Якщо цей військовий наказ, бойове розпорядження надається наказ е, підрозділу, то це підрозділу. І, вибачте, як можна вилучити, е, ну, наприклад, ви там відноситесь до третього взводу, там, сьомої роти, наказ там ви пролунав, ви, ви отримали поранення, ви що, завтра перестали відноситись до третього взводу сьомої роти? Ви також від... Тобто ви виконували наказ, якихось претензій, якоїсь там ситуації е, невиконання не зафіксовано, тому ви, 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 ви маєте право розраховувати на ці виплати. Тому е, мені не зрозуміло, як виглядає процедура оцього е, обратного виписування з наказу. Тобто це тоді не зрозуміло, що, як цей наказ виглядає. Це наказ був безпосередньо особам, ну, військовослужбовцям, чи це був наказ підрозділу? Чи це може... Добре, якщо якісь претензії до виконання, ну дивіться, ми ж з вами знаємо, що за всіма е, там, там, якимись там фактами, подіями е, командування, якщо щось там невдоволено щось або хоче дослідити щось, воно проводить службове розслідування. За любим фактом, поранення, полон, виконання, відмова від виконання, е, розумієте, да? Тобто щось відбулося, там хтось чихнув, там хрюкнув, пукнув, постійно повинно бути службове розслідування, якщо потрібно довести. І якщо дійсно, наприклад, вам дали наказ, а там чомусь хтось щось його не виконав, то тоді військове командування повинно провести службове розслідування і вказати, що да, така-та рота виконувала, але ось от така ситуація, що цей такий-та, такий-та сякий за якимось там або відмовився, або не, не захотів, або якась причина, але він не виконував цей наказ. Тому дійсно він не підпадає під ці виплати, під ці всі моменти, ну да, але це повинно бути зафіксовано службовим розслідуванням. І це вже інше питання, погоджується з цим військовим, не погоджується, оскаржується, оскаржується військовий висновок військового службового розслідування або ні. Ну, тому, але просто так взяти, заднім числом переписати наказ, я ж кажу, одинадцятого липня дали наказ, а потім у вересні ми його переписуємо і ви, ви, ви вимарюємо оцього солдатика тільки тому, що він отримав поранення, тільки тому, що, щоб не виплачувати. Це злочин, це фактично злочин. Якщо є хоч якісь докази цього, то про цей злочин потрібно звертатися до прокуратури військової, потрібно звертатися зі скаргою до військової служби правопорядку, фіксувати, витребувати копії цього наказу, який був виданий. І якщо, якщо є питання, то треба залучати свідків, що, ну, наприклад, побратими. Вони ж всі слухають цей наказ. І як тут може, ну, це... Отже, Тут головне фіксувати, фіксувати цей наказ якимось чином, або його витребувати, або м, оскаржувати, або якщо якимось чином заднім числом вас вилучили звідти, як ви кажете, виписали, вимарали з цього наказу, то, то тоді потрібно робити пред'яви, писати заяву про злочин, про військовий злочин, маніпулювання, вимарування, підлог, да, який там недобросовісне виконання служби, пов'язана з крадіжкою грошей, пов'язана з фінансовими маніпуляціями е, і так далі. Писати, вимагати цей наказ, долучати свідків і говорити про те, що м, таким чином вас було позбавлено. Я просто розумію, що пораненому солдату це все піднімати дуже важко. Але, на жаль, у нас все робиться, якщо людина, громадянин хоче захищатися, вона повинна тоді робити саме те, що я говорю.
Пане В'ячеслав, і, і ще е, питання е, по поводу бойового розпорядження.
Які ще у вас... Да-да.
От е, ми задавали питання командуванню, щоб нам його показали. Е, нам відповідають, що ми вам його показати не можемо, його можемо показати тільки командирам роти, командирам взводів, і, а звичайним солдатам можуть тільки зачитати. От ми е, були в одному напрямку, е, на наступний день нам кажуть, збираємось, міняємо напрямок. Ми на наступний день просимо бойове, бойове розпорядження, щоб нам показали, що ми дійсно е, тут, якщо з нами щось трапиться, там будуть поранені якісь, щоб розуміти, дійсно ми повинні тут знаходитись чи ні. І нам відповідають, що бойовий розпорядок ми можемо показати тільки командира роти, і він вам його доводить. Тобто ми його по факту не бачимо, тільки чуємо на словах.
Тут я вас зрозумів, треба трошки розрізняти. Так, бойовий розпорядок і бойове розпорядження. Тому що розпорядок – це одне, а бойове розпорядження – це інше. Крім того, розпорядження, окей.
Розпорядження, розпорядження.
Дивіться, є таке поняття, от, якщо ви знаєте, є таке поняття, наприклад, ознайомлення з наказом або ознайомлення дуже часто і більш практично зустрічається з витягом з наказу. Це ви знаєте, да? Витяг з наказу. Дійсно, повний наказ, він має певні ознаки там, військової таємниці, по-перше, по-друге, по-друге, його, мабуть, дійсно і не потрібно знати, він великий, може бути, там. Але в тій частині, в тій частині, що стосується безпосередньо вас, і в тій частині, від якої залежить, наприклад, виконання вами свого, там, частини свого наказу, ну, наприклад, там, бригаді дають наказ якийсь, да?
Але ваш підрозділ в цій бригаді отримує якусь там маленьку частку свого завдання. Так от в цій частці, в цьому витягу, вам вони зобов'язані надати, вони мають зобов'язані. І це може бути, це обов'язок їх пов'язаний не просто з вашим бажанням, як таковим, а те, що від цього залежить, наприклад, нарахування бойових е, оцього, е, ну, додаткових грошей бойових. Від цього залежить е, нарахування е, там, компенсації у разі поранення при виконанні е, бойового розпорядження. Тому, а вам же ж потрібно, розумієте, від, якщо законом передбачено нарахування е, коштів за поранення при виконанні бойового розпорядження, то законом же ж передбачено доведення цього бойового розпорядження. Тому, ви розумієте, від цього залежить ваше право. Тому, коли вам говорять, опять же ж, я повторюю, слова не мають жодної юридичної сили, тільки письмовий рапорт. І ви, звісно, ви говорите не про знайомлення з цим наказом, це демагогія. А ви говорите, про що знайомити з витягом з наказу в частині виконання моїм підрозділом або особисто мною того чи іншого наказу. То і вам повинні надати витяг з наказу, що да, згідно витягу ваш підрозділ і там особисто там то повинні були зробити то-то, то-то в такому, таке бойове розпорядження. Все. І це бойове розпорядження повинно бути зафіксовано. Воно не виглядає повним наказом, воно виглядає витягом з якогось наказу. Це там може бути два-три абзаци. Там, що стосується конкретно ваше, вашого безпосереднього підрозділу, яке виконувало безпосереднє бойове розпорядження. Там не розказується про всю військову таємницю, там розказують тільки в цій частині, яка надає вам змогу доказати, що ви дійсно були на бойовому посту, що ви дійсно виконували бойове розпорядження, і від цього потім і пов'язуються ці питання поранення при виконанні бойового розпорядження. Для того, щоб мати право отримати його, потрібно не говорити, а звертатися. Ну, наприклад, як це виглядає? Там я такий-то, такий-то. Виконував бойове розпорядження при бо... такого, такого-то, такого-то. Мене, мене було е, поранено при виконанні такого-то, такого-то розпорядження, такого-то числа. Мені не було, наприклад, виплачено там такі-то суми, чи не направлено, чи там довідка про обставини поранення вовремя не надано. Окей, прошу надати мені інформацію про виконання мною бойового розпорядження для підтвердження факту і потреби отримання там коштів. Ви поняли, да? Тобто це пов'язані.
Так, так.
Ви вимагаєте е, бой, е, витяг з бойового розпорядження не тому, що ви хочете цього, там, а мені інтересно, там, а я такий любопитний. Ні. Ви ж говорите, чому? Тому що ви виконували, ви поранені, і вам потрібно виплачувати, вам потрібно дати довідку про обставини поранення і так далі, і так далі. Від цього залежить дуже багато речей. Тому ви вимушені оцей факт виконання бойового розпорядження е, отримати підтвердження оцим витягом з наказу. І командування, воно зобов'язано, оскільки від цього залежать ваші виплати, здоров'я, там, поранення, МСЕКи. Від цього дуже багато речей залежить взагалі-то. Це може бути. І воно повинно, воно зобов'язане, бо якщо воно це не робить, вимушені, вибачте, тоді ви, я ж повторюю, якщо це пов'язано з якоюсь корупцією, ви подаєте е, заяву про злочин, або ви подаєте спочатку скаргу до вищестоящого командування, ну, наприклад, до Генерального штабу або до оперативного командування, де говорите, я виконував накази, а в мене то-то, то-то, а мені не надали, а в мене я не можу від цього довести, що мені потрібно ці виплати. Прошу провести службове розслідування, і тоді оперативне командування проводить на своєму рівні службове розслідування, з'ясовує, да, дійсно, такі ти виконує, і вони там або в, просто в позасудовому порядку наводять порядок. Ну, це дуже, ну, ми з цим стикалися. Часто таке відбувається, коли оперативне командування просто бере і без всяких суду наводить порядок і говорить, там це так, це так, все розставляє точки над і, все, всі, всі, всі як то, задовільні. А буває так, що нема, оперативне командування не може нічого довести, щось не, не, не з'ясовується, у них не працює. Ну, тоді ви вимушені, вибачте, вже, ну, <laughs> знаєте, як в нашій державі, вибачте, йти, як то, ну, після цієї оскарження до вищестоящого, ви тоді маєте право звертатися тільки до суду. Ось все. Де вже говорите, що я такий-то, такий-то, подав рапорт, він зафіксований, на рапорт відповіді не було, але я ж отримав поранення, але тому що такого-то числа я отримав такий-то наказ в, в рамках підрозділу, отримав поранення, оце там під... І дуже важливо, щоб були підтвердження цього поранення, понімаєте? Там довідка про обставини поранення повинна бути. Тоді можна за щось зачепитися. Від поранення ж та було, понімаєте? От у вас же ж поранення було, а що це за поранення? І в довідках про обставини поранення обично пишеться, ага, там при виконанні, о, при виконанні, а якого? І, понімаєте, і тут зразу воно одне чіпляє за одного, і ви, як то кажуть, як сказав один політик, знаменитий, не буду казати його прізвище, бо тут всі будуть, казав, ми за оцю, за одну цеп, за одну цепочку витягуємо всю цеп, цю подій. Просто за одне. Ну, я, як міг, вам відповів. Я розумію, що на практиці виглядає це дуже важко, я це все розумію, але, вибачте, з точки зору закону, я, я вам відповів так, як це повинно бути і як ви повинні відреагувати. Командування зобов'язано на ваш письмовий рапорт надати інформацію для захисту ваших прав у зв'язку з пораненням при виконанні бойового розпорядження. Це все, що я можу конкретно вже чітко вам доповісти.
Дякую, що роз'яснили.
Дякуємо вам, пане В'ячеславе, дякуємо Сергію, що приєднався до нашої розмови. Тримаємо зв'язок разом. Дякуємо, що слухали Радіо Окоп. Разом до перемоги. Почуємось незабаром.
До побачення.
Сиділа пара голубів, вони сиділи, милу.